Певно, нема людини, яка хоча б раз у житті не потрапляла у першоквітневу пастку. Цього дня люди намагаються підняти настрій, жартуючи та розігруючи один одного. Адже, як усім відомо, саме сміх продовжує життя на роки та робить її яскравим та повноцінним. Про виникнення першоквітневої традиції існує чимало різних припущень. Дехто вважає, що свято з'явилось ще у Древньому Римі. Першу ж письмову згадку про перше квітня, як про так званий День дурнів, знайдено в англійській літературі вісімнадцятого сторіччя. Щоправда, дослідники стверджують, що традиція потішатись один над одним в цей день з'явилась у Франції двомастами століттями раніше, з переходом на григоріанський календар. Тоді Новий рік змістився з першого квітня на перше січня. Однак минули роки, перш ніж нововведення перемогло багатовікову традицію, тож чимало людей продовжували обмінюватися привітаннями та подарунками в останній день колись новорічних свят. Інші ж насміхались над ними і називали квітневими дурнями або ж першоквітневими рибами, бо вони, так би мовити, легше за все ловляться на гачок.